Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну, <laughs> я вже вам говорив, та, до речі, і не раз говорив про те, що поволзькі татари – це доволі креативний народ, так, який здатний на те, щоб і продукцію виробляти креативну, і сміятися над тупими <laughs> людьми. Так. Ну, ось сьогодні надійшли повідомлення про те, що якісь там безпілотні літальні апарати та прилетіли в Казань і нанесли удар по житловому кооперативу, чи я не знаю, як він там, може, ЖК, так, житловому комплексу з чудовою назвою Манхеттен. Так, але ще цікава одна особливість цього житлового комплексу багатоповерхового Манхеттен, що він знаходиться в Совєтському районі. Так. <laughs> Ну, це, як на мене, це просто знущання. Я не знаю, чи вони самі це все розуміють, чи це робиться все не розуміють, чи це все робиться спеціально для того, щоб знущатися над московитами андрофагами. Ну, тут же ж <laughs> по Америці <laughs> скільки всякого негативу у Московії. Ну, все, що тільки можна, і так далі, і тому подібне, і за те, що там надає допомогу, і все таке інше. І тут назва Манхеттен. Як це може бути? Та ще у Совітському районі. Так. Я не знаю. Ще б вони назвали цей житловий комплекс там Бандера, <laughs> або ще як-небудь, щоб знущатися над цими <laughs> московитами андрофагами, які колись знищили Казань і вирізали місцевих жителів до ноги. Ну, Я не знаю, що там далі буде і що після цього <clears throat> їм скажуть московити андрофаги, бо там же ж ці всі патріоти на центральному телебаченні одразу, я думаю, що звернуть увагу, особливо Соловйова, Гурульова <laughs> там і інших діячів про те, що тут когнитивний дисонанс же ж відбувається. Ну як це? Район то совєтський, так, совковий район, а житловий комплекс Манхеттен. Так, це ж Сполучені Штати Америки, це Нью-Йорк, це просто гніздо оцього разврата. <laughs> Так. І тут такі назви. Мабуть, зараз після цього від Путіна надійде втик, кажучи науково, до керівника цієї республіки з тим, щоб він поміняв оці всі назви. Я думаю, що там одним Манхеттеном не обійшлося. Так. Там, можливо, є і Гарлем, і Куїнс, там, і інші частини. Можливо, там вже є житловий комплекс там, імені, наприклад, цього, як його, Рональда Рейгана, чи, може, вже поспішили Дональда Трампа імені. Так, з ними треба розібратися. Оці татари поволзькі, це такий народ, ех, лукавий. Про них же ще ж писав Короленко. Так, наш. Не, ну, русский писатель, но украинского генетического происхождения, говорит по-русски. Так от Короленко писав про те, як там вони себе поводили, їх же ж виселяли із Татарстану, тому що вже ж терпіти їх далі не можна було. Там вони ж боролися за незалежність ще в 19 столітті, так, і раніше. То їх виселяли в Якутію. Ну і вони там якутам <laughs> показували, так, як треба жити. Тому що вони організовані, креативні, агресивні. Так, а якути не здатні були організуватися, тому вони в селах просто стріляли вгору і все. А ті їх грабували як хотіли, тому що Вони організовані, а ті не організовані. От я, відверто кажучи, навіть не вірю, що це випадковість <laughs> отака, що Манхеттен у Совєтському районі, у Казані, яку знищили в свій час московити і отримали від них, це ж нібито звідти й походить, оця назва Кацо. Так, ну там закінчення є, тому що YouTube не любить, коли говорять правду, <laughs> от, називають речі своїми іменами, тобто різники. Так. Ну, а я пропоную наукову назву таку: андрофаги, тобто людожери. Ну, а фактично це одне й те саме. Вони ж не змінилися за той час, який був, і не тільки ми отримали і отримуємо постійно від цих різників, <laughs> так, але і татари.